До мене у двір дрони почали літати. Збили в мене як дві деревини в дворі. Я думала, що вони мені в хату залетять. І це длилося 3 неділі. Клуб розбили, школу розбили, дитячий садик розбили. Якщо б були люди в мене на вулиці, я б сюди не приїхала. А так людей немає, я одна. Що я робитиму? Ні медсестри, ні магазина, ніде нічого немає в нас цього. Тому що усі повтікали. Зразу евакуювали з дітьми, а потім сказали усім виїжджати із села. Я довго, звісно, що не соглашалася. Ну як це так? Усе наживати і все бросить, і уїхати. І приїхати з голими руками. Ця війна не похожа на війну. Того, що це унічтоження людей, народу. Люди гибнуть. У нас так багато погибло людей у селі.